Всіх вітаю, мої золоті, всім доброго мирного дня, всім здоров'ячка. Вітання вам з Закарпаття. Я тільки що приїхала, була в Берегово, їздила в місто. Ну, скупилася і треба мені було, о, хотіла купити курям м'ясокосну муку і кальцій. Ну, так, вичитала в інтернеті, по, по це дивилася, дивилася, що ну, це їм добре буде. Але м'ясокосну муку я не купила, бо в нас нема. Кальцій купила і трошки скупилася. Зараз вам покажу, що я купила. Ну так, побігла, побігла і все. Я нікуди не, нічого такого не купляла, бо часу нема. Мені зараз вже треба готувати. Хлопці прийдуть на обід в одну годину. Зараз вже десята година, може вже й більше.
Да, десята година, там годинник. Так що я скоренько-скоренько зараз вам покажу і буду робити роботу. Так, показую вам, що я купила. Зараз вам скажу по цінам. Там в мене чек, бо я зайшла в супермаркет, скупилася сам більшу частину. Те, що купляла на базарі, такі макарони у нас по тридцять п'ять гривень одна упаковка. Кава триста п'ятдесят, щось таке. Отака. Таку ми, ми каву п'ємо, я таку каву люблю. А це купила до ці такі вітаміни на волосся, на нігті, на шкіру, бо, ну так, дівчина, в неї нігті постійно такі, ну, зроблені, <laughs> як кажуть, манікюр постійно, і зараз дуже почали ламатися. То купила їй такі вітаміни, це чотириста гривень у нас в аптеці. Купила курям кальцій, спиталася, як додати в, ну, в муку, в цей комбікорм. Там мені розказала жіночка в, в аптеці. А це купила філе, трошки купила, нижні стегна купила, курячі крил купила. Ну, крила вона от на сто, на сто сім гривень. Так, це сто двадцять дев'ять гривень філе, а ляшка сто дев'ять гривень. Там купила банани у супермаркеті і купила ще моркву, бо в мене морква погана, дуже погана, і немає її. То купила кілограм моркви по двадцять п'ять гривень у нас у цьому, на базарі. Так що так, оце мої покупочки, треба мені поприбирати, плита от така. Я вчора так накрасилася, що мене, мене тошнило дуже, погано мені було, так що я нічого не робила. Покрасила я один слой, але там зверху треба буде розбирати, то вже буде чоловік красити, ну, лаком покривати. Один слой я поклала на, з цього боку. Ще тут наружі треба буде. Всередині вже два слоя. Ну, всередині отак. Всередині вже не будемо більше цей красити. Всередині вже. А на двері ще не прийшла краска, так що двері ще не можу покрасити. Так що так, такі в нас справи. Отак. Ну, це тут два слоя. Оця сторона тут два слоя, бо того року мені от ще хватило на, на цю сторону, на, на цей. От від, від цього желіза до цього желіза, от внизу мені хватило, було ще лаку, так що тут два слоя. А всюди знизу отак, і тут один слой, і тут один слой з цього боку.
Отак. Так що, ну то вже зараз не сьогодні, бо мені дуже погано було вчора, так що хочу трошки відпочити, хочу поприбирати. Ковйор не зняли, як цей ще брат не повіз в чистку. Це тортик, ось тільки лишилося, дочка собі пекла на день народження. Один кусочок лишився. Тортик дуже смачний був. Ну, я не знімала, бо з ясних причин люди не... І я не хочу, так що це не про сім'ю, це про наше життя в смислі тому, що от що я роблю, що я варю, не про людей, а про мою роботу, так скажемо. Так що скоренько поприбираю, попідмітаю і хочу зробити м'ясо по-французьки хлопцям. Так що я м'ясо вже витягнула, воно там розморожується, скоренько попідмітаю, протру, а потім вже беруся до роботи, буду готувати обід. Так що так, такі в мене покупочки. Вчора я от що зробила, то зробила, а остальне вже будемо доробляти, вже тепер буде тепло. Вчора дощ падав дуже сильно, холодно було, я так замерзла, що дуже замерзла. Так що так, ну що ж, мої хороші, оставайтеся, далі буде. Так, мої хороші, з м'ясом я вже розібралася, вже зробила. Ну, показувати, як роблю, я не показувала, я думаю, в, і не думаю, а знаю, що в інтернеті рецептів мільйон. Кожен робить по-своєму. У мене вийшло так. На низ така подушка з картоплі, помазала трошки сметаною, потім цибуля, потім м'ясо. Відбивна, от так як на відбивну, поперчила, посолила м'ясо, знову помазала сметаною, зверху помідорка, зараз поставлю запікатися, а потім перед тим, як буде вже, ну, за десять хвилин до готовності, перетрушу сиром і все. От вам і мій рецепт. Та й все. Погода в нас болото, але то радує, бо в нас вже така засуха була, така суша, така тверджава на городах, на полях, що трактори не могли орати на осінній, ну, на зимню сівбу, на осінню сівбу. Так що то добре, дощ то добре. Слава Богу, прийшов, три дня лив, але я ні капельки, ні не шкодую, і я дуже рада була. Перший раз в житті я дощу така рада, якщо вам чесно сказати. От людина розуміє тоді, коли от таке літо, як зараз було в нас, от тоді розуміє, яка ціна того дощу.
Тої води. Так що так, ну, на дворі робити нічого, сушка, цей, стірка в мене не сохне, я постирала, ще й тут треба розвішати, але е, сушилку зараз розкладу та повішаю на сушилку, бо вже нема куди вішати. Постелила цю скатертинку сюди, але вона, я її постирала, і вона така пожмакана. Не знаю, що з нею робити зараз, щоб вона цей. Вона гарна, чиста, вона в мене на столі на кухні була. Але зараз така пожмакана. Надіюся, що вона <laughs> розпрямиться колись. Але якщо ні, то ні. Ну, сюди піде, бо у нас песики і так такі, що люблять їх рвати, тягати. О, прийшов один кавалер. Та й нехай це, нехай буде так. Ну що, я попідмітала, поприбирала. Сьогодні нічого не роблю. Завтра, завтра теж на город не піду, бо мокро. Піду аж післязавтра в четвер. Сьогодні в нас вівторок, а завтра в четвер. Завтра, я знаю, вдома щось буду. Ну, я собі роботу завжди знайду. Так що так, мої хороші. Такі в нас справи. Так, хочу я посудомойку розібрати. І вже збирається вже друга посуда грязна, буду грузити другу. М'ясо в мене вже там запікається, зараз вже буде готове, я вам покажу, що в мене вийшло. Так, тарілку витягну, зразу на м'ясо. На кухні завжди є робота. Я не знаю. Хтось каже, поприбирала, наготовила, сіла і все. Все зробила. Якось в мене так не виходить. Я не знаю чого. Чи я така Лінива, така медленна, що не можу все зробити. У мене цілий божий день якась робота на кухні. Все щось треба, все щось треба. То мити, то готувати, то посудомойку загрузи, то розгрузи, то ще щось. Не знаю. У мене все завжди так. Зараз собі заварю зелений чай. Вже зараз холодно і вже хочеться чаю. Я люблю зелений чай без цукру. Так що так. Так, це туди. А це сюди. Ой, вже так набігалася, відколи з берега приїхала, но вспіла. У нас зараз без двадцяти одна година, але я вже вспіла. Так що так, зараз вам покажу. Ну що ж, мої хороші, ну така смакота в мене вийшла. Сир я отакий. Брусочками, бо забула купити сьогодні в Берегово. То такими брусочками поставила. От таке. Я думаю, смачно. Да, вид, звісно, не в ресторані, як в ресторані, але головне, щоб було смачно. Так що так, запрошую всіх на обід. Буду зараз хлопцям накривати і буду їм дзвонити, нехай йдуть їстоньки. Так що так, обід готовий, я справилася. От за таку корфію я вам говорю, що ще таке хочу зробити. Вона дуже смачна, хрумка. Ну, я того року дві порції робила, цього року теж хочу дві порції зробити. І нам хватить на зиму. Там і огірки, і помідорчики є, і салати, так що хватить. Ну що ж, отак. Намішала я кальцію, того, що купила в комбікорм, насипала їм так, бо кормушки дві, одна в цеплята, одна, а їм одна кормушка мало. Так що просто туди їм на бетон насипала, до вечора вони то все поїдять, подьобають. Так що буду їм трошки додавати і е, буду шукати по, тому, по інтернету таку м'ясокосну муку, теж ще замовлю. Нехай буде, буду їм додавати і таке. Так що буду трошки їх на зиму щось вітамінів підгодовувати, щоб вони в мене, бо вони і так якісь такі неважні. Ну, що зробити, які вже є. На другий рік я вже інкубатор ставити не буду. Індюшка, якщо сяде, і якщо якась буде курка, квочка, і все. А не буду цих Не буду інкубатор класти. Так що так. У нас тут грязь, болото, гуси розбили, постоянно всюди лазять, всюди їм треба. Такі противні курей ганяють. Ану, пішла. Іди звідси. Геш. Давайте. Геш. Пішли. Нехай кури поїдять. Вони, їм всюди треба. Так що так. Ну, сьогодні ще висохне. Завтра вже передають погоду, вже і в нас і сонечко виглянуло. То завтра вже можна і на город трошки піти. Там в мене капусту треба прополоти зимню. От подивіться, які противні. А ну пішли звідси. Іду їм зараз воду принесу. Включила воду там ззаді кранику, йду, поливаю теплицю, бо я зараз і не ходила, і не поливала. Гусям принесла води, але толку з того, якщо та вода зразу стає грязна. Ці гуси добре діло, звісно, але вони такі противні, що то нема слів. Так що йду свою тепличку підлю, там ще трошки помідор буде пристигати. І баклажанчики у мене там дуже хороші, гарні, так що баклажанчики полю. Так, я двері закрила, я не знаю, чи треба, чи не треба. Підскажіть, хто займається теплицями, чи треба е, ці двері закривати. Ну, я прикрила, зараз вже буду відкривати, бо вже буде тепло. Ну, ночі в нас вже досить холодні. Так, помідорки в мене, звісно, не важні. Але я так, як я вам казала, що я вже цього року вже нічого їм не буду робити, ні оприскувати, нічого. На слідуючий рік вже зразу як почну висаджувати, замовлю собі триходермін, як мені совітували, і буду їх постійно обробляти. А баклажанчики, подивіться, які гарні. Там, тут цвітуть і баклажанчики є. Подивіться, який. А там, тут маленький, там більший. Баклажани є. Огірки я вже половину повикидала. Тут ще ці трошки ще такі, більш-менш. Може, думаю, хоч один десь десь на салат буде. Но підляти мені треба, бо, бо сухо. І така пекінська капусточка в мене. Я її купила від равликів, слизунів, посипала кругом, бо вони її вже так поїли, що вже там Толку ніякого зараз не буде з нього. Поприбираю потім, поки баклажани є, нехай будуть, і ще пару помідорок буде. Тут є ще зелені, нехай доспінуть, а потім вже всю теплицю поприбираю, все повикидаю, поперекопую, завезу сюди навоз, приготую на слідуючий рік ґрунт, нехай він встаюється, може ще посію гірчицю. Так що так, йду я поливати. Це тут сусідський сад. Того року ми пользувалися їх городом, садили кукурудзу. Отут, там далі. Я вам не, навірно, я вам показувала того року. двадцять сотин кукурудзи ми, ми засіяли і прибирали. Ну, коротше, зробили порядок і на городі, і кукурудзиня різали. То в саду отакої трави не було. Ми косили кожен місяць, раз чоловік косив. Тепер другий сусід взяв, і на городі толку нема. І подивіться, <laughs> які тут джунглі. Сусідка, як приїде кума, навірно, інфаркт получить. Отакі джунглі тут того року такого не було. Я старалася, чоловіку вже й надоїла була постійно, щоб це, щоб було порядок. В винограднику теж ми косили. Тут був теж порядок. А тепер там вже пройти не можна. І трава, і виноград розрісся. Ну, не всі люди одинакові. Я така, в мене натура така, що якщо я за щось взялася, то має бути воно все, особливо для других людей, воно має бути собі і так піде, а для других треба було, щоб було нормально. Так що так, знайшла тут яблучко, їм сусідки упало, бо в нас вже всі попадали. І дивлюся, як тут все запущено. Ну, що робити? Цього року не ми. Ми, я казала, що ми сил не маємо стільки, щоб два города. Добре, аби своє, на своє сил хватило. Так що ми не обібралися, казали, що нам не треба. Ну, приїде, нехай дивиться. Так що так, такі справи. Я вже полила. Та вже йду додому, вже все. Що тут робити? Мокро на городі. Завтра буду полоти капусту. Трошки прополю, там ще що таке можна прополоти, що, що якийсь толк буде прополю. Перець трогати не буду. Може він ще щось мале наросте на осінь. Перець нехай стоїть до морозів, нехай буде на городі, може щось ще на ньому наросте. Я сьогодні була на базарі, п'ятдесят гривень у нас огірки. То кошмар.
п'ятдесят гривень огірки і тридцять гривень перець. Великий ласточка такий жовтий. Такі в нас ціни. Ну, що зробити? Погода не, не, не дозволила. Ну, скільки мали, стільки мали. Богу дякувати і за те. Я не жаліюся, але картошка в нас дуже гниє. Так гниє, що то капець, я не знаю. Ця, що вдома була, що я вдома викопувала, та добра, та стоїть вся нормально, а та, що в мами, то дурдом. Там вже я половину з підвала повиносила. Ну, скільки лишиться, стільки лишиться. Будемо купляти, що робити. Всі жаліються, не тільки я. Значить, так має бути. Таке ми заслужили у Господа Бога та й все. Ну що ж, друзі мої хороші, буду з вами прощатися. Йду щось вечерю думати, готувати. Хлопцям зробила, поїли, казали, дуже смачно. Можна і на слідуючий раз. Кажу, добре, буду і на слідуючий раз таке вам готувати. Так що так, а на вечерю щось треба думати. Сама не знаю, що. І суп на завтра якийсь треба зробити, бо якщо я завтра прийду на город полоти, а їм треба зранку теж вставати варити. Так що сьогодні мені треба щось придумати і суп якийсь, і на друге, щоб на завтра було їсти, щоб я коло плити не стояла, а пішла собі на город. Ну, не знаю, до вечора щось придумаю. Так що так. Всім гарно, гарно дякую, всіх дуже-дуже цілую, обнімаю. Всім гарно дякую за підписки. У нас вже, в мене вже п'ятсот друзів. Я вам гарно дякую, всіх люблю, обнімаю. Підписуйтеся, коментуйте, радьте. Я не читаю і дуже рада коментарям вашим, лайкам. Ще раз всім гарно-гарно дякую. Всім вам мирного неба, Україні перемоги і всім здоров'ячка і всього найкращого. Всім пока-пока, мої хороші. Бувайте здорові!